Всім привіт! Давайте сьогодні на таких красивезних картах подивимось, можливо, хтось думав про таку ситуацію, його думки про вас. В кожного може бути різна ситуація, пишіть свій знак зодіаку, хай все вам програється. Його думки про вас, буде два варіанти. Один та два. Які ж його думки про вас? І так, перший варіант. Ух ти, яка красивезна карта. Його думки про вас. Знаєте, в когось той чоловік, який про вас думає, в нього дуже гарна інтуїція, він дуже гарно володіє ораторським мистецтвом, можливо, десь виступає. Угу. Його думки про вас, він хоче з вами зустрітися, можливо, хоче зустрітися, знаєте, як в такому жіночому колі, можливо, у вас є ще рідні. Його думки, знаєте, зараз більше як витікаюча вода, тобто, от так як ця карта відіграється, знаєте, він про вас думає, але періодами. Давайте я витягну ще одну карту для вас. Тобто, в якийсь момент він про вас згадує, бачите, такі карти, але, але він про вас, знаєте, подумав і забув, подумав і забув. Тобто, порада від вищих сил для вас: не зациклюйтесь на цьому. Так, та людина, про яку ви думаєте, вона про вас думає, але на даному етапі, саме на сьогодні, він про вас, ну, знаєте, несерйозно думає, але серйозного поки що, на жаль, нічого немає. Це така інформація для першого варіанту, така, яка є. І так, номер два. Його думки про вас. Тут теж така красивезна карта. Тут чоловік якось більш серйозно думає про вас, можливо, він при владі, при грошах, можливо, навіть на якійсь державній посаді керуючій. Багато читає, багато подорожує. Не знаю, що це за людина, але це, знаєте, як загальний розклад, але індивідуально може бути в кожного по-різному. Тобто чоловік цей думає, мріє, навіть коли лягає спати, ви якось, можливо, сни однакові один про одного. Так як мене дивиться жінка або це чоловік, ви втомилися, дуже багато хатніх справ берете на себе побутових, втомляєтесь на роботі, думаєте багато, бачите, одночасно думаєте за все. І так, заключна карта для другого варіанту. Цей чоловік, який про вас думає, його думки, вони серйозні, але теж поки що мені не показують, що якісь дії він робить, просто думає. Тобто, що в першого, що в другого варіанту думає, можливо, буде скоро зустріч, але це теж ще не точно. Тобто, ніяких таких серйозних дій я не бачу, що в першого, що в другого варіанту. Отака от, мої любі, для вас інформація. Кому цікаво, звертайтеся в особисті. Всім бажаю гарного дня, всіх обіймаю.